Степан Васильченков в бур'янах. Дитинство Тараса Григоровича Шевченка. Не так воно було, як думав Тарас. Замість того, щоб привчати учня до малярства, дяк зразу повернув хлопця на наймита, велів йому дрова рубати, носити воду, дітей глядіти. Тарас не знав, що в усіх ремісників так велося, що учень мусив років два-три одробити йому за хатнього наймита, а тоді вже хазяїн почне вчити його свого ремества. Днів зо три попотиривши воду з Тясмина на круту гору, Тарас запитав дяка: "А коли ви почнете мене вчить малювати?" "Швидкий ти хлопець, так уже і вчи. Спершу ти мені послужи за науку років три, а тоді вже я буду вчити. А то навчи тебе зразу, то тоді чорт тебе й бачив, порядку не знаєш". Тарас побачив, що з такої науки добра йому не буде, покинув цього маляра, пішов до другого, в село Тарасівку. Цьому хоч і робить буду, то принаймні маляр, скажуть на всю округу. Аж і тут Тарасові не пощастило. Славний маляр подивився Тарасові на ліву долоню і рішуче промовив: "Ні, хлопче, я не візьму тебе за учня". Серце Тарасові стиснуло. "Чому, дядюшко? Я б слухався вас, я б шанувався, робив би все, що звеліли. Прийміть". І не проси, не прийму. Та чому ж не приймете? А тому, що все одно маляра з тебе не вийде. Та не тільки маляра, не буде навіть шевця або бондаря. Талану нема в тебе, долі. Нічому ти не здатний, йди в старці. Мов по голові чим ударив він хлопця цими словами. Невже справді ледащо з мене, аж на душі похололо. Пішов Тарас смутний, приголомшений, іде, плаче, що мені тепер робити на світі? До кого звернутися за порадою? Піду топитись, глянув навкруги, жаль світу ясного. Буду хоч як жити, аби жити, сонце всім світить рівно. І пішло Тарасове життя без пуття, без шляху битого, найнявся пасти вівці. Сам сяде з книжкою в рові, а вівці спаш. Довідались, прогнали. Почув про це дядько, кличе хлопця до себе. Йди, будемо коло землі хазяйнувати. Воли стоять у плузі, а погонич у бур'яні хату кривобоку малює. Смоки з болиги вирізує. Ні, не буде і хлібороба з тебе. І хлопець ніби не дурний, тільки, мабуть, на свою стежку не втрапить. Ну, спробуємо ще стельмахувати. Велять одно робити, а він сів малювати хату, співає. Не вийшло з Тараса і Стельмаха.
Ні, коли ледащо зародиться, то так ледащом і зостанеться. Почали всі як один, ледащо та й ледащо, ото нехай би сидів у школі та й усе. Тільки ніяк Тарасові було вже вертатись до школи. Колись Шевченко зайшов у церкву, щоб хоч здалеку побачити Оксану. Бугорський саме вичитував псалми, хижо раз по раз оглядаючи церкву. Коли побачив свого раба, на мить мов удавився, блиснув очима, посварився із рукава кулаком і знову заторохтів. Ні, в школу нема повороту. Радять знову йти. Он піп наймита шукає, це якраз для тебе служба. Піп такого й шукає, або дурного, або калікуватого, або ледачого, або дешевого. Думає Тарас, ну що ж, ледащові хочеться теж жити в світі. І пішов до попа за кухонного попихача. Тарасе, винеси свиням, Тарасе, посип курам, Тарасе, води принеси, та швидше повертайся. У, ледащо, гуп у спину. Пішов Тарас, похилившись, нехай, так і треба ледащові. По-перше, було, як стане дуже важко, Тарас почне згадувати Оксану. Сяде десь у куточку, заплющивши очі, пригадує. Полегшає. Показатись десь їй на очі соромився, наобіщав усячини, а сам пішов до попа в наймити. Далі перестав згадувати, не варта я того, щоб про неї згадувати, краще забуду. Аж раз увечері іде через міст і чує за спиною. А завжди, Тарасе, я щось скажу тобі. Озирнувся вона. Виросла струнка, як очеретина, очі ще чорніші стали, з-під хустки вибиваються кучері. Серце забилось, рвуться і сміх, і плач, на очах сльози, стоїть, дивиться на нього, а в очах і жалощі, і сміх, і радість. Ну, як же твоя, Тарасе, мальована хата? Я дожидаю, вже, мабуть, забув і думать, засміялась. Так і згорів Тарас, як на огні, не втерпіла. Та ти в цій свиті, як довгопола Марина, затулився рукавом далі од неї. Тарасе, Тарасе, я ж у жарт, я ж їй-богу не хотіла. Тарасе, завжди щось скажу. Тарас бігом у вуличку зник. Приходить додому, плакать йому хочеться, хвастун, попихач попівський, а ще до Оксани. Змалюю хату, теж маляр знайшовся. Взяв свою скриньку під лавою, вийняв свої малюнки, давно вже як не бачив їх. І раптом така взяла туга, така жага малювати, що аж руки затремтіли. Здавалося, що він оживе, одужає, як почне малювати, переміниться. Знову забилось серце, а спробуй ще раз. Чув він багато гарного за хлипнівського маляра, піду до нього, піду, впаду в ноги, буду прохати, буду благати, вивчіть мене на маляра, хоч аби якого, хоч поганенького, аби тільки на маляра.
А я вам вік того не забуду. Вирішив, аж повеселів, поживішав. Другого дня й пішов, ніч не спавши. Подивився хлипнівський маляр на Тарасові малюнки, подивився на Тараса та й каже: «Еге, козаче, та з тебе буде маляр, та ще й путній маляр». Тарас і ушам своїм не вірить, а Тарасівський дякон каже, що нічого з мене не вийде. А він звідки знає, по долоні бачив, плюнь ти йому тому дякові меж очі. Оставайся на кілька днів у мене, на спробу, а тоді скажу останнє слово. Побув Тарас на спробі у маляра в Хлипнівці два тижні. Маляр йому і каже знову: як казав раніше, так і тепер скажу. Будеш пильнувати, будеш учитись, буде діло, маляр з тебе родимий буде. За учня я тебе обіщав прийняти і прийму, тільки спершу зробити от що. Сам ти кріпацький син, хлопець уже чималий, щоб не було часом от панів нарікання, що я, не спитавши, беру в науку до себе їхніх кріпаків, сходити спершу про всякий случай у Вільшану до управителя, хай дасть записку на дозвіл. Не чув на себе лиха Тарас, біг до Вільшани, землі не чуючи під собою, радий, щасливий, тільки сніг рипів під ногами щось веселе. Слухає, а воно маляр і маляр, по дорозі забіг ночувати в Кирилівку. Були зимові свята, сніг, мороз, висипали вечірні на небі зорі, в селі повно риб, щебету, гомону, галасу. Думав, може, як буду йти мимо Оксани, спиниться, спинитися, гукнути Оксану та сказати їй ні, хай як дадуть у конторі записку. Крім того, хлопцеві не хотілося показати знову себе Оксані у цій довжелезній свиті, як піп у рясі. Буду вертатись із Вільшани, зайду до Катрі, полагодимо свиту, підріжемо рукава, поли, позалатаю дірки, що миші погризли, то й можна буде надіти. Надіну ту сорочку з вишиваним коміром, що той раз покинув у неї, то й зовсім буде добре. А сьогодні краще не попадатись їй на очі, щоб часом випадково не зустрінутись коло її двору, пішов іншою вулицею. Хоч було темно, Тараса впізнали по старій батьковій свиті, що теліпалась мало не по п'ятах. А, отче Тарасе! Пане піддячний, іди до нас, Тарасе, гукали часом з-під хат хлопці. Його в селі жаліли і любили. Коло церкви сміх, галас, менші й більші діти з усього кутка спускалися з гори великими саньми. Повно їх там, як натоптано, хтось впізнав Тараса. Гляньте, довгопола Марина знову в селі з'явилась. Тарасе, де це ти був і досі, що тебе в селі не видно було? Що вже, книші попівські покинув та латаний кожух? Хоч часом і сміялися з Тараса, проте жаліли його і любили. Коли вже ти скинеш завалящу свиту? Знову надів. Чого скинув попів кожух? Тарас не ображався на сміх і на жарт.
Отповідав жартом: щось мені ці книші завадили, а кожух роз... роздивився, не на мене шитий. Ну, вже як і ця свита на тебе шита, то бодай уже тому кравцеві й очі повилазили. Регоче гурт, сміється Тарас. Ех, та нехай же й той сирота у драній свиті раз спуститься з гори, гукає він і, збивши на потилицю драну шапку з розгону, на бігу гуцає в саму гущу саней. Падає горілиць на чиїсь коліна, на руки, на ноги, вереск, метушня, цілий рій блискучих навкруги очей, а між ними чиїсь засяяли, як зорі. Чиї це? Оксана, пізнав Тарас, і все в голові завертілось. Що воно? Сани, здавалось, шуміли, свистіли на одному місці, на одному ж місці гуцали зорі, заморгали, залупали, а на сани знизу мчали чиїсь ворота з кучерявою вербою. Так біжать, біжать, поки ворота стукнулись об сани і стали. Приїхали, хтось гукає, і всі починають вилазити з саней. Став на ноги Тарас, аж ноги чогось дрижать. Перед очима гора церковця геть-геть одбігла на гору, а над нею десь високо-високо зірок, зірок у темному небі, як золотого маку. Хтось рідний, радісний стоїть перед ним, удруге вже питає про щось. Зразу не збагне, тільки відчуває, як радісно серце забилося. Сіпає його за рукав, чуєш чи ні? Кидається, як зі сну, перед ним Оксана. Струнка, в новій свиті, в червоній хустці, аж дух забило. Ніколи ще такої не бачив. Що таке? Питаю, де це ти був, що не було видно тебе в селі? А ти б то скучала, дивиться пильно. Густо почервоніла. А хіба ж ні? Я думала, що ти розсердився тоді та й змандрував з села. Де ти, питаю, був оце? Тепер я у Хлипнівці, учуся на маляра. Таки на маляра, і очі в неї засяяли. Тарас нашвидку розповів, що затримка тільки за дозволом від управителя. Завтра зранку він піде у Вільшану. Оксана хотіла ще щось спитати, гукнули звозити сани на гору. Ну, я ще тебе завтра побачу, стиха кивнула вона і почервоніла. Тарасові теж у лице вдарило жаром. Стиха, а де? Трохи вернулась, щоб другим не було чути. У вербах на ставу. Одними губами і побігла вгору доганяти сани. На добраніч, гукає він до гурту. До завтра, одгукується за гурт Оксана. Тараса понесла високо понад землею, і тільки десь унизу самі собі рипіли по снігу чоботи, приграючи і приспівуючи: маляр Оксаночко, зірочко вечірня, ясна, без сорому, завтра. А сам Тарас, спотикаючись на довгі поли, думав: нехай я й сирота, нехай і в драній свиті, аж таки щасливий, трясця його мамі.